20 60.
Так, скажіть, будь ласка, скільки часу треба чекати?
Чуєш, то ти можеш? Ага, то ти помічник. Ну, та на коли свіжий візьми.
В 10 годин 03 хвилини. Значить, Незалежності, будинок 5, другий поверх.
А ну, Василь вже поїхав чи ще десь є? Василь вже
І між іншим, мені треба дежурного, який приймав у мене заяву. Заява про злочин, захоплення приміщення.
Ні, та він був забіг і мені сказав, я пішов зразу. Та дзвони, йди вертайся, та може.
Та тут машина якась чекала на нього, він просто вийшов.
Потім я ще дзвонила в 11 годин, бо тому що ніхто не приїхав. Ну, я другий раз дзвонила і повідомляла, в чому справа, чому не приїжджає ніхто.
У нас міліція не приїжджає.
Ну нічого, треба розбиратися, але треба все законно робити. А що, нема запису чи що? Ну, будь ласка, давайте когось нехай приймає заяву.
Зараз підійдуть до вас, візьмуть заяву.
Це ж я визивала групу, які мене завезли сюди.
Чекайте, зараз підійде до вас працівник, відбере вас заяву. Бо там люди чекають, зараз вони підбирає, потім до вас підійде.
Ну, чекайте, так у мене вже заяву не треба відбирати.
А що ви хотіли?
У мене вже заява є, ну ж як? У мене ж заява вже є давно, мені не треба відбирати. Вже була група, взяла заяву, мені дайте корішок. Що це така за оперативність? Заява про злочин, давайте слідчого.
Ну, скажіть, будь ласка, до кого мені звернутися?
Зараз чекайте хвилину.
Я вже чекаю, дякувати Богу, хвилин 15.
Давайте я, напевно, піду на прийом до вашого керівника. Хто там у вас керівник, голова? Повідомте, будь ласка, голова територіальної громади українського народу міста Івано-Франківська. Ось моє посвідчення.
Начальника є прийомні дні.
Ви знаєте, мене генерал приймає зразу по цьому посвідченню, зразу, як я приходжу. А ваш начальник міського відділу
Ви будете заяву писати, чи ви хочете начальника?
прийомні дні чекаєте для мене. Ми ще поцікавимося, де ви знаходитеся і на яких правах.
Це би на Україні були всі такі українці, як ви, це б Україна би тримала.
Ну так треба об'єднуватися, ви розумієте, в чому справа? Справа в тому, що у нас вже є 85 чоловік. І треба об'єднуватися, і треба рішати, але треба конкретно рішати, знати, що робити, а не так, як цей. Ну от буде питання зараз уже.
Ви пишете заяву, чи ви хочете до начальника?
Ну я заяву в 10:03 вже була готова заява, я викликала. Ну, і до начальника, ну що це у вас за порядок такий?
Ви до нас не дзвонили, 102 забрали від нас. У нас 102 нема.
Ну як забрали 102? Я по 102 визивала, ось їй принесла заяву, корішок мали дати. Дежурний в 10:03 повинен був дати корішок. Для того, щоб в мене прийняли заяву про злочин там, на місці. В 11 годині я визивала другий раз, вже міліція приїхала туди.
Ну, то була міліція.
Ну чекайте, ну так вони були, ну то де, а корішок де? Чому ваш? Я до начальника із-за того, що ваші особи не виконують, дежурний не виконує своїх повноважень. Він повинен був книжку дати разом з корішками туди, я його повідомила.
Як це? Червона? Так, група мала виїхати з книжкою?
З книжкою, звичайно, ви що це перший раз чуєте?
Перший раз таке.
Я в Києві це тут 3 рази визивала і привозили. А ви це перший раз чуєте. Ну так дивіться свої повноваження, що ви повинні робити. Не я повинна.
Чекайте, зараз людей відбирають заяву, зараз підійдуть до вас.
До начальника мені або до заступника, до кого я зараз хочу...
Дивіться, там є графік прийому громадян.
Ага, графік прийому. Добре.
І підійдете, коли в нього буде прийом.
З графіком. Давайте викликайте, хто має бути дежурного, мені фамілію кажіть. Хто був мені в 10:03, хто приймав заяву в мене?
Хто дежурний?
У мене заява вже прийнята.
Від нас?
Мені не треба чекати і приймати заяву.
У нас тут не приймають заяви.
Я вам говорю про те, що в мене заява прийнята вже. Ви мені сказали, що записали, тільки принести заяву і дасте корішок. Я маю що це сидіти?
То все?
Що ви кажете?
Ну як же? Заява про злочин, ви повинні були дати корішок, заяву я повинна була оформити.
Та треба писати. Зараз підберуть вас пояснення.
По-перше, ви не дали мені зразка заяву, як має бути. Це вже порушення. Дежурний знав про те, що має дати корішок і відправити з командою. Вони не дали, не зробили. Так треба знати свої обов'язки, а читати щось трохи. І виконувати свою роботу, за що вам платить держава гроші. Між іншим, це теж власність гроші, які вам платиться територіальної громади. І власність українського народу. Просто вам про це ніхто не казав. А сьогодні вже у Франківську нема вже того. Вже є сьогодні територіальна громада. Все вже, доста. Закінчилися вже потоки.
Знаєте, зараз прийде до вас працівник, відбере вас пояснення.
Ну скільки де має той працівник? Скільки я маю чекати?
А у людей заяву бере, ну то ви ж не одні
Так чекай, мені не треба заяву брати, ви мені дайте корішок від 10-ї години.
пояснення. Треба вас пояснення відібрати і дамо.
Мені не треба пояснень давати, я не буду пояснень давати. Слідчий буде, я заяву написала. Дайте мені корішок за заяву про злочин. Мені не треба пояснення писати, коли заява про злочин. Слідчий буде брати у мене пояснення.
Та яка різниця? Зараз.
У мене час дорогий теж. Ви чим займаєтеся? Так, зараз я буду... Так, давайте мені прийом до цього, до керівництва. Дзвоніть про те, що я на прийом. Голова територіальної громади міста Івано-Франківська. Що це за бездіяльність така? Що це у нас вчора поліцію зробили, що нічого не роблять, чи що? Чи ніхто нічого не знає, що має робити? Відбирати у мене будуть. Заява вже написана, скільки часу? Яка година вже зараз?
11:38.
2 години і має сидіти і чекати.